Збільшення числа у кілька разів. Для початку повторимо матеріал, який ми вчили з вами в першому класі. Для цього давайте виконаємо таке завдання. Нам потрібно збільшити число три на два. Покладемо три кружечки і для того, щоб збільшити на два, нам треба покласти ще два кружечки. Яку дію запишемо для того, щоб обчислити, скільки буде? Вірно, ми до трьох додамо два, буде п'ять. Отже, діти, пригадайте, для того, щоб збільшити число на кілька одиниць, потрібно виконати дію додавання. Розглянемо задачу. У Маші було чотири яблука, а у Петрика на два яблука більше. Скільки яблук було у Петрика? Для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно збільшити кількість яблук Маші на два. Отже, обчислюємо цю задачу дією додавання, тобто ми до чотирьох додаємо два і отримуємо шість яблук. У другому класі ми з вами будемо розв'язувати задачі, що містять збільшення числа у кілька разів. Розглянемо приклад. У перший рядок ми покладемо три кружечки, а у другий рядок ми покладемо по три кружечки два рази. Іншими словами, можна сказати, що ми у другий рядочок поклали у два рази більше кружечків, ніж у першому ряду. Обчислити кількість кружечків ми можемо прикладом на множення, тобто ми три помножимо на два, буде шість кружечків. Отже, для того, щоб збільшити число у кілька разів, потрібно виконати дію множення. Розглянемо задачу. Було п'ять вишень, цю кількість збільшили в два рази. Скільки вишень стало? Щоб розв'язати цю задачу, потрібно помножити кількість вишень п'ять на два, оскільки збільшили в два рази. Отже, п'ять помножити на два дорівнює десять вишень. Розглянемо дві задачі. Порівняємо їх та розв'яжемо. Послухайте першу задачу. У коробці чотири простих олівці, а кольорових на три олівці більше. Скільки кольорових олівців у коробці? Послухайте другу задачу. У коробці чотири простих олівці, а кольорових у три рази більше. Скільки кольорових олівців у коробці?
Як ви бачите, ці задачі відрізняються тим, що у першій задачі відомо про кольорові олівці те, що їх на три більше, а у другій задачі у чотири рази більше. Виходячи з цього, і розв'язуються ці задачі по-різному. Перша задача буде розв'язуватися на додавання, тому що там на три олівці більше, тому ми до чотирьох будемо додавати три, і у нас буде сім олівців. А в другій задачі сказано, що у три рази більше. Що це значить? А це значить, що по чотири олівці візьмемо три рази. Тобто ми чотири помножимо на три. Буде дванадцять кольорових олівців. Підсумуємо, про що ми говорили на сьогоднішньому уроці. Якщо в задачі треба дізнатися, на скільки одиниць більше, ми додаємо. Але якщо в задачі питається, в скільки разів більше, ми множимо.